Привіт! Це 59-й день мого відео щоденника. Сьогодні субота, 14 червня, майже 12, да. Тільки що я виклав попереднє відео, зробив урок в Duolingo, знову один з англійської, і все. Сьогодні важко було знову прокидатись, якби не мій кіт, здається, я б не прокидався. А, ні-ні-ні. Якби мама не подзвонила і не сказала, що о другій годині треба йти на дачу. Ну і мій кіт теж, я думаю, я б заснув. Бо він прийшов, почав зі мною лежати, мовчати, я його погладив, потім він попросився вийти, довелось встати, випустити його, і він пішов. Потім наступні 2 години я нічого не робив і пішов на дачу. Ми сьогодні святкували день народження мами. Да. Що ще? Там був мій брат, племінник, племінниця, ще один мій брат, сестра, ну, коротше, вся сім'я. Бавились в басейні з племінником, ну, трохи з племінником, більше з племінницею і з молодшим братом. Ну і середній теж так один раз з нами поплюхався, та й все. Потім ми вилізли. Там вода, коротше, ще вона була чиста, прям прозора-прозора, ну, як мені мама казала. Але щось вона знову заросла і знову вона зелена. Треба ці кульки у фільтрі міняти частіше. Зараз, поки вода брудна, треба це робити реально дуже часто, може раз в 15 хвилин, раз в півгодини, коли вони забиваються і стають чорними. Так, що ще? Личинки комара там. <laughs> Мама закинула сьогодні цілу купу хлорки туди, для того, щоб їх всіх щоб туди більше не залітали комарі. Так, сподіваюсь, що скоро вже басейн буде чистий знову. Ну, щось мені здається, що ні. Що якщо я хочу, щоб він був чистий, доведеться самому йти туди в басейн і самому його чистити. Міняти оцю штуку, бо, мабуть, ніхто це робити не буде замість мене. Якщо мама один раз його почистила і був він чистий, але знову ж таки не знаю. Полуницю мені заборонили їсти, бо то було для гостів. Приїхали гості, да.
Я жаль натомість черешню. На дерево залазив, як мавпа. <laughs> Та і все. Відпочивав сьогодні цілий день. І да, так от. Ну, мабуть, на цьому все. До завтра. Бувай.